Добрий день. В офіційній історії існує таке явище як велике переселення народів, яке відбувалося в 4-6 століттях. Причиною цієї події, як кажуть історики, було нашестя злих і войовничих східноазійських племен Сюну або Гунів аж з-під Китаю. Що ж насправді приховали цим великим переселенням народів? Коли ті гуни в 4 столітті вдерлись при Чорноморський регіон, вони почали підкорювати усі тутешні племена. В 5 столітті вони дійшли аж до Панонії і розпочали війни з Римською імперією. Саме в цей час на території України виникає так звана Гунська імперія. Тому офіційна історія цю подію також називає нашестям гунів. Але в другій половині 5 століття Гунська імперія занепадає. І що цікаво, самі гуни безслідно пропадають, так ніби їх ніколи і не було. Отже, з однієї сторони, ми маємо нашестя гунів, які мали величезне військо, тобто їх там мало бути мільйони, а з іншої сторони, маємо магічне зникнення цілого народу. Розказувати з роздутими щоками про нашестя гунів це одне. А от пояснювати, куди і чому ті гуни так раптово випарувались – це вже не справа істориків. Що головне, що ті гуни на рівні воювали з Римською імперією, розбивали римські легіони. Отак, маємо на одній стороні вважені Римською імперією з розвинутою писемністю, бюрократичним апаратом, економікою, торгівлею, розвинутою промисловістю, колосальним військовим досвідом і величезною армією. А з іншої сторони маємо степових кочівників, які не мали ні писемності, ні держави, як такої, ні промисловості, бо де ви в степу розвинете промисловість, ні торгівлі, ні економіки. Але вони на рівні воюють з римськими легіонами. А чому? Бо так треба офіційній історії. На жаль, дуже багато фактів говорять про те, що ніякі кочівники ніколи не заходили далі за таку водну перепону, як Дон. Вже не кажучи про те, що грецькі історики цих самих гунів називають скіфами або унами, як, наприклад, в описах Пріска Паніско, він, описуючи тих септо азіатів гунів, каже, що вони жили в дерев'яних будинках, говорили скіфською мовою, носили скіфський одяг і мали звичаї, які дуже сильно нагадують українські. З іншої сторони, ми дізнаємося, що насправді греки називали гунів унами, тобто йшла мова про союз антів, тому греки називали їх союзниками від слова Унія. Якщо ви не дивились попереднього мого відео про Унську імперію, то краще його переглянути, щоб зрозуміти, про що йде мова. Таким чином, виходячи з цієї інформації і звичайно магічного зникнення азіатів гунів, ми приходимо до висновку, що ніякі азіати гуни в Європу не приходили. А відповідно і демографічного поштовху так званого переселення народів, не могло бути. Офіційна історія хоче нас запевнити, що в результаті вторгнення гунів при чорноморські степи почався великий демографічний сув. Гуни потиснули готів. Ті потиснули вандалів, вандали або венеди потиснули інші германські племена і почався в Європі хаос, через який бідна, максимально цивілізована і ні разу не агресор Західна Римська імперія почала занепадати, а в кінці п'ятого століття взагалі розпалась. Зараз ми заглибимось в це питання так званого великого переселення і переконаємось в тому, що ніхто нікуди не переселявся. Що ж відбувалось насправді? Після того, як Союз Антів в 376 році наніс остаточну поразку готам, їх до себе запросив римський імператор. Як пише офіційна історія, готи отримали землю на південь від Дунаю. Але при цьому вони повинні були охороняти кордони Римської імперії на Дунаї. Тобто, це говорить про те, що Римський імператор найняв військо готів до себе на службу. Але через проблеми, які були всередині імперії, готи повстали і почали грабувати римські володіння в Фракії і Македонії. Імператор Валент вирішив придушити готів. Але в 378 році, в битві під Адріанополем, його військо зазнає нищівної поразки, його наступнику Феодосію вдалося примиритися з готами. Але після його смерті, в 395 році, в імперії розпочалася чергова політична криза. Далі цитую: Аларік був з благородного роду Балтів і керував військом візаготів, яке було частиною римського війська при імператорі Феодосію I. Але після його смерті в 395 році він залишив службу, курячи римляним за те, що не отримав своєчасної оплати. Таким чином, був обраним своїм військом за короля візаготів. Майте на увазі, що спочатку візи готи були найманим військом, а не хаотичною силою, яка вирішила раптово кудись кочувати, як про це пише офіційна історія. Готське військо при імператору Феодосії було частиною війська імперії, але після його смерті готи перестали отримати гроші за службу. Як результат, готи вибрали собі нового короля Аларіка і почали війну проти Римлян. Тобто наймана армія вийшла з-під контролю і почала грабувати землі імперії. Дуже скоро військо готів захопили всю Грецію. І так, в 395 році Римська імперія розколіться на дві частини. І по суті, з цього моменту і розпочинається громадянська війна. Цитую, набіги варварів ускладнювались важкою внутрішньополітичною ситуацією. У 410 році в Римській імперії було аж шість правителів: законні імператори Гонорій на Заході, Феодосій ІІ на сході, батько і син Константин і Констант в Галії і Британії, Максим в Іспанії і ставленик Аларіка Атал в Римі. Тут уточню: після смерті Феодосія І два його сини, Аркадій і Гонорій, стали імператорами розділеної імперії. Аркадій правив в Константинополі, а Гонорій в Римі. У 397 році імператор Аркадій, щоб примирити готів, дав Аларіку титул магістр Мілітіум головного воєначальника і зробив його намісником Іллірійської провінції. Тобто імператор Аркадій назначив Аларіка головнокомандувачем всіх військ. Гонорій був занадто молодим і недосвідченим, щоб правити Римом в такій складній ситуації, тому фактично імперією правив вандал Стеліхон. Хочу уточнити щодо вандалів: в 330 році римські імператори найняли вандалів, щоб ті захищали кордони Римської імперії від відварю. Основною базою розміщення вандалів були землі панонії. Таким чином, вандали попадали на службу в римське військо. Самі ж вандали були насправді венедами або венетами. Цитую, слов'янський історик Мавро Орбіні на основі доступних йому джерел на межі 16-17 століть у книзі Слов'янське царство свідчить: слов'янський народ озлоблював своєю зброєю ледь не всі народи світу. І від цього славного народу, у давні часи, пішли найсильніші народи, а саме слов'яни, вандали. Венеди або Енети, що заселили берег Балтійського моря і розділилися на багато начал. Всі були вони народ слов'янський, вандали були венедами, які частково змішались зі східними германцями. Тобто стеріхон був слов'янином. Ось він на зображенні. Як бачимо, у стеріхона характерна стрижка, яка була поширена не в германців і римлян, а саме у слов'ян сарматів. Зараз більш детальніше про цього стиліхона. Батько Стеліхона був кавалерійським офіцером на службі у імператора Валента. Стеліхон рано присвятив себе військовій професії. Він відзначився в кількох битвах і отримав повагу у вояків. Імператор Феодосій Великий послав його укласти мирний договір з Персією. виконавши покладене доручення щастю. Стеліхон повернувся до Константинополя, і Феодосій віддав йому руку сирени своєї улюбленої племінниці. Ставши воєначальником кавалерії, Стеліхон незабаром піднявся і до звання головнокомандувача всіма військами імперії Магістер Мілітію. Що ми з цього розуміємо? Що Стеліхон був головнокомандувачем всіх римських легіонів. Так, Феодосій, помираючи, доручив Стеліхону турботу про свого молодшого сина Гонорія, і в 395 році Стеліхон став фактичним правителем Західної Римської імперії, що дісталося Гонорію в результаті поділу. В той же час він заявив претензії на управління східною частиною держави, призначеної Феодосієм своєму старшові синові Аркадію. Суперником його на сході вже став Руфін, що правив Східною імперією. Тут необхідно уточнити: Руфін, який за походження був галом, був також головнокомандувачем військ, але вже Східної Римської імперії. По суті, він керував східною імперією після смерті Феодосія. Після смерті Руфіна, Стеліхон сподівався захопити свої руки Схід. Але зустрів опір фаворитів Євтропій, який зайняв місце після Руфіна, оголосив Стеліхона ворогом держави. В результаті його маєтки були конфісковані і проти нього посилалися вбивці. Можна зрозуміти, що в результаті політичної боротьби Руфін був вбитий, таким чином Аркадій прийняв усю повноту влади. Тим не менш, Стеліхон все ще намагався попередити міжособну війну. В 398 році він здійснив похід в Африку і скинув її бунтівного коміта Гільдона. У тому ж році його вплив на Заході був зміцнений шлюбом імператора Гонорія з Марією, яка була дочкою Стеліхона. В 396 році, коли ви під проводом Аларіха розоряли Пелепенес, Стеліхон прибув до Греції через Коринську Затоку. Там, між ним і Аларіком відбулося кілька битв. Король від зиготів майже був готовий до здачі, але Стеліхона зупинив імператор, який наказав йому відпустити готів. Якраз після цього імператор Аркадій домовився з готами Аларіка, зробив того головнокомандувачем військ і подарував в намістецтво Ілірійську провінцію. Бачимо, що Венец Стеліхон хотів запобігти міжособній війні, але в результаті між Аркадієм і Гонорієм розпочалося суперництво. Таким чином, Аркадій, який був старший за свого брата Гонорія на 7 років, хотів захопити владу в Римі. Для цього йому були необхідні готи, тому він, надаючи готові Аларіку титули, заручився його підтримкою. З 401 року розпочалася серія вторгнень визвотів до Італії, коли Аларіх у листопаді цього року рушив на захід, Стеліхон зміг зберегти Рим, зміцнивши стіни міста. Також він відкликав легіони з Британії і Рейнську армію, після чого сам відправився в Рецію і Норик, де набирав варварів у легіони. Гонорія ж він залишив в Медіолані сучасний Мілан. Як тільки Аларіх підійшов до Медіолана, його тут же перехопив Стеріхон. Як результат, біля Поленції, 6 квітня 402 року, в День Великодня, відбулася битва. Християнські письменники повідомляють, що Стеліхон скористався святом для нападу на християн готів. Пізніше вестготи зазнали нищівної поразки при Вероні у 403 році і були відкинуті. Італію ж було звільнено. Стеліхон з імператором урочисто вступили в Рим. У 405 році Стеліхон переміг іншого загарбника Радагайса. Під Флоренцією полководець розбив армію візи готів, а їхнього ватажка Радагайса загубив у полон і стратив. Тож бачимо, що між Західною Римською імперією і Східною йшла війна, де першу очолював Венець Теліхон. В результаті римогоцьке військо Аларіка зазнало кілька поразок. Одного з гоцьких полководців навіть було страчено. Тобто відбувалася громадянська війна, боротьба за владу, а не фантастичне переселення народів. Після цього війна не закінчилась, а продовжилась ще більшої сили. Західна Римська імперія почала тріщати по швам. Галія, Британія і Іспанія повстали проти Стеліхона. Владу в Галії і Британії захопили Константин і Констант. Щоб їх розгрити, Стеліхон запросив підтримки у сарматів. Таким чином, в 406 році в Панонію, де розміщувалась база вандалів Венедів, прибула сарматська кімната. Офіційна ж історія пише, що туди прийшли племена Аланів, і після цього вони раптом подружились з вандалами і вирішили разом мігрувати, бо їх тиснули гуни. Ми розуміємо, що історики люблять маніпулювати назвами і створювати неіснуючі народи. Алани це сарматські племена. Вандали по офіційним джерелам були німцями. То скажіть мені, як це два різних народи могли раптом подружитись і ще й вирішити разом почати мігрувати в Галію? Розберемося детальніше з Аланами. По-перше, Алани або руської яси макроетнонім, відомий з часів античності, який застосовувався до великого загалу кочових і раномовних племен. Ймовірно, спочатку етнонім Алани був самоназвою певної групи племен. Але вже до 3-го сторіччя він майже повністю замінив такі макроетноніми, як сармати та аорси. Алани це роксолани. Роксолани групи чи об'єднання кочових і раномовних аланських племен, які мешкали у північному Причорномор'ї. А загалом це все були сармати. По друге. Зараз переконаємо, що Аланська чи Сарматська кіннота в епоху громадянської війни в Римській імперії служили найманцями. Алани брали участь у маркоманських війнах з Римом, служили в Римській кінноті як найманці. 380-й рік Алани у Римській армії. 394 рік Алани під керівництвом Саула, спільники Феодосія у громадянських війнах. Саул це один з вождів Аланів, який служив в римській армії, мав титул префекта, тобто Роксолан був в римській армії. 398. Допоміжні загони Аланів у Північній Італії. 402. Аланим під керівництвом Саула спільники Стеліхона проти Аларіха. 405. Алани спільники Стеліхона проти остроготів Радагайса. Як бачимо, Алландська чи Сарматська кінота вже в той час воювала на стороні стеліхона проти Готів. Хоча були моменти, що Аланська кінота була і на стороні Готів. 406 рік, хоча насправді це був 410 рік, Алани діляться на дві групи Алани Респендіала та Алани Гоара. Про це я трохи пізніше розкажу. Крім вище сказаного, потрібно згадати про те. Що ще в кінці другого століття імператор Марк Аврелій найняв 5500 сарматських чи пресловутих аланських вершників для охорони північних кордонів Британії від нападів пік? Звідси стає прекрасно зрозумілим, що алани в громадянській війні Риму відігравали роль найманої армії. По третє, з офіційної історії ми знаємо, що Алан в другій половині 4-го століття підкурили гуни ще при Чорномор'ї, а точніше, алани, роксолани стали частиною Союзу Антів. По четверте, вандали були підданими Римської імперії, тому дії Стеліхона і їх вандальського ватажка Годисігела були узгодженими. То скажіть мені, як після цього можна було придумати, що Алани з вандалами почали переселятись Галією, якщо зрозуміло, що наймане Аланське військо під керівництвом Респендіала разом з вандалами вирушило в похід на Галію. Звичайно, все стає зрозумілим, коли розумієш причину і наслідок. В грудні 406 року військо вандалів під проводом годецігела і сарматів, яке вів Респендіал. Почало переправу через Рейн. Не виключно, що ініціатором походу був Стеліхон, який сам міг наказати вандалам Годесігела очолити похід. Для підсилення війська вандалів він міг звернутися до гунів, а точніше до Улдіна, який тоді їх очолював. Як результат, на поміч вандалам був посланий респендіал з великим кінним загоном. 31 грудня 406 року відбулось перше зіткнення між військами узурпатора Константина, на боці якого бились франки, і армією Вандалів. Цитую: у Григорія Турського немає прив'язки до часу, коли відбулася невдала битва. Зазвичай це повідомлення відносять до 406 року, коли інші джерела зафіксували вторгнення вандалів, Аланів і цвевів в Галію через Рейн. З іншої сторони, вельми шановний Беда зауважив, що вандали і Алани війшли в Галію тільки після розгрому Франків. Ймовірно, під переможцями Франками у Фрігерида мались на увазі варварські війська узурпатора Британії Константина, який відбив землі Іспанії, Галії і Британії у західного римського імператора Гонорія. Історик Зосім повідомив про вторгнення вандалів і Аланів в 406 році. Одразу після цього він описує розгром Константином варварів. Римляни завоювали перемогу, знищивши більшу частину варварів. Однак вони не переслідували тих, хто зумів вирватися. Далі знову цитую: Вандали, що йшли попереду війська, зустріли сильний опір зі сторони Франків в битві, яка розвернулася в межиріччі Рейна і Некара. Там загинуло біля 20 тисяч вандалів разом зі своїм королем. Годагіслом. І якщо б не вчасне прибуття війська Респендіала, тобто Сарматі, то вандали були б повністю знищені. Таким чином, ми розуміємо, що відбулося дві битви в першій битві союзним силам, Франкам і варварам Константина вдалося розбити військо вандалів. Так що ті втратили аж 20 тисяч битими. В битві також загинув і їх ватажок Годесігл. Але коли підійшли Алани Сармати, то війська Константина зазнали поразки. В результаті вандали і Алани змогли прорватися Галії. З однієї сторони, офіційна історія нам пише про якесь хаотичне і непослідовне переселення варварів, які буцімто втікали від злих гунів. З іншої сторони, ми бачимо, що ці хаотичні переселення народів ідеально вписуються в рамки громадянської війни. Якось дуже вдало для Стеліхона вандали і Алани вирішили раптом мігрувати за Рейн і розбити війська узурпатора Константина. Але як ми бачимо, ніякого переселення народів не було, ніякі жінки і діти з торбами не бігли за своїми чоловіками через всю Європу. Вандали і Алани, які форсували рейн, складались виключно з чоловіків. Тож які можна зробити висновок? Вже в IV столітті римськими імперіями керували Гал Руфін і Венец Теліхон. Західним історикам було страх, як незручно, визнавати це, що їх суперцивілізованою Римською імперією правили не святі помазанці римляни, а Венет і Гал. Тому вони на колінці придумали, що в Європі в той час через вторгнення злих гунів почалося колосальне переселення народів. Хоча, як ми бачимо, що ці всі переселення на картах зі стрілочками то насправді був рух армій, які захоплюючи певну територію, установлювали там свою владу в даному випадку так звані варварські королівства. Що цікаво, на тих самих землях, де варвари утворювали свої королівства, більше 90% населення складали саме місцеві представники. Хоча, якщо б це дійсно було велике переселення, то певно місцевий народ мав би бути вигнаний або знищений, але нічого подібного не сталося. В Греції, куди переселились готи, продовжили жити греки, так само і в решті провінцій, то тож не може бути нормандське завоювання Англії, коли владу в країні захопили вікінги, які вторглись сюди виключно військом, а не жінками і дітьми. В той період часу відбулось лише часткове переселення готів, яких розбили і потіснили анти-Уни, але ніякого переселення цілих мас народів по Європі не було. Усі ці багатокілометрові переходи так званих народів насправді було рухом військ в ході громадянської війни в Римській імперії. Звичайно, для Союзу антів, тобто для наших предків, ця ситуація була вигідною. Тому не виключно, що на допомогу Стеліхону вони могли надіслати великий кінний загін, який і очолив Респендіал. В наступному відео я продовжу тему громадянської війни в Римській імперії. Дякую за увагу!